Всім привіт! Сьогодні буде аукціон.
Окей, ось наш світ.
Так, буде аукціон, я покажу.
Треба вибрати
Але я буду за одного персонажа грати. Але добре, то нічого. Коротше, дивіться. Ой, до речі, оцініть мій скінчик з 10 в коментарях.
Може, зараз.
Окей.
А як? Тут взагалі є чіт-код. Чіт-код
Так, з нами вже хоче бути торговець на аукціоні.
Скільки мені потрібно грошей для того, щоб показати вам гру. Але
Я можу продати вам за.
Тож давайте поки що ми щось
Ну, ви запропонуєте мені, будь ласка, гроші, а я можу продати своє ліжко.
Давайте спробуємо багато.
Це в дужках, якщо що, мікрофон. Так, продаю ліжко, хто хоче. Моє новесеньке ліжко, правда, воно мені вже, ну, не потрібно, бо в мене вже воно є. Тому можете купити, якщо хочете. Зараз я його поставлю, а ви подивіться. Все таке помаранчеве, бачите, купляйте. Ну, якщо чесно, то ліжко таке собі, не хочу.
Хочу собі додавати. От я додам
О, непогано, у мене якраз старе ліжко, куплю собі новеньке ліжко. Я даю за нього 50 гривень.
У нас є такий помічник.
Якщо за нього ніхто не хоче дати більше, то ти можеш отримати. Добре, зараз я заплачу. Так.
Знаєте, поспілкуватися із
50 гривень.
HR. Вітаємо у компанії AR. Ну що, як відчувається? Я взагалі-то, моя позиція — це trainee. Trainee — це стажер. Я
Зараз
тільки починаю.
я дам 50 гривень. Просто треба знайти, щоб було все правильно. Добре. Давай, шукай.
Що? Я що тільки що стала богом? Це просто вау.
Давай, пошвидше.
Наскільки це круто може.
Та зараз, зараз.
Витрачати час на спілкування з ним, але якщо вам сумно, можете поспілкуватися.
Все. Відношу гроші.
Тепер я хочу, щоб ви подивилися цю красу.
Добре.
Що мені дуже, просто неймовірно подобається у цій Можу ходити кнопочками.
Що там? Даєш гроші?
A, A, S, D. Я можу вас ходити кнопочками. Дивіться, куди хочу.
Ну ні. Ну, окей, зараз.
Ай, жінко. Ось так от я можу.
Друзі, підпишіться на канал та поставте лайк. Якщо не сподобається, то в кінці відео його, ну, заберете.
Щоб отак от робити. А тут уже це все є. Я хочу зараз, щоб ви вийшли на балкон. Яка мила кухня, але я хочу, щоб ви зараз вийшли на балкон.
Окей.
Можна двері відчинити? Подивіться. Що у мене робить бита на... Що на балконі? Почекайте.
Опа. Дивіться, як це прикольно.
Що? Що?
Куди? <laughs> Хтось зараз йде по вулиці, йому по голові просто прилітає м'яч.
Опа. До нас прийшов торговець.
Ми можемо вибирати, бачите, цього волі.
Давай подивимося на твій мемний прикол.
Отак вона буде робити все, що хоче, так вона буде нічого не робити, гуляти по себе вдома.
Давай, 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 давай.
Просто подивіться на цей.
Він дає предмет. Окей, все, давай йди.
У мене шок. Подивіться, я бачу усе місто.
Все. Він заліз туди і піднявся.
Я можу змінювати поверх, я можу змінювати стіни, все по стандарту.
Окей. Все. Ой.
Отак.
Ну все, я вже даю 50 гривень, біжу вже.
Просто вау. От просто зайти сюди елементарно, просто так от стати і відкриватися.
Ось я сюди стану. Все, буду чекати, поки Віка прийде.
Така краса, але я хочу зараз пробігтися по вулиці. Біжи, біжи, дівчино, у світ, у вільний світ.
О, все, я прийшла.
Привіт, пані.
Так, що ви дали?
Давай, заходь.
Дякую.
Це було дуже швидко. Це лобі, вау. Це лобі.
Будь ласка.
Ні, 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 girl, я...
Ліжко я забираю собі нарешті.
Тут її настрій. Зараз, в принципі, у неї спокійний, такий веселий настрій.
Поставлю собі у будинок.
Тут різні, так скажемо, котлети є.
Все.
Тут її бажання. Вона хоче що зробити? Хоче малювати, вона хоче поспілкуватися.
Я можу продати, я можу продати.
Тому що хоче почитати книгу про мистецтво і хоче полюбуватися краєвидами.
Ну і що, кажи? Так, кажи, звісно. Я можу продати.
Чи ми можемо пересуватися просто пішки?
Зараз.
Але ні. Я при навантаженні, це мене.
Коротше, дуже прикольний капелюх.
Я не знаю взагалі, як тут можемо сісти в автобус і потрібно, але я живу, по суті, практично на березі.
Мені дуже подобається, але він мені не потрібний. Зараз я вам його покажу.
Так, машина, до речі, тут не збиває. Дівчинко, граю тобою я, тому вибач, треба так.
Окей. Як вам такий капелюшок?
Машина тут не збиває, але воно дуже прям перелякало.
Ой, до речі, реально непоганий.
Ось ходять інзої.
Ага.
В чому прикол? Оці всі інзої, які вони як мацони.
Я його куплю за 600.
І вони, бачите, якісь рандомні корейські імена.
А ні.
Це поліцейські.
За 600. А хоча так.
Який клас. До речі, сценарій я не дуже використовую, можу використовувати самокати, У них такі рандомні якісь корейські імена, я навіть їх не прочитаю.
Я купляю його за 600-400 гривень. Це дуже багато, але я його все рівно.
Але тут є персонажі, які були вже у грі.
Все.
У них там прописані імена англійською. Дивіться.
Опа, дякую. Так багато зразу. Ну, дякую, дякую.
Це було страшно. Таке було страшно. А як це? Почекайте, я хочу подивитися, як ця жіночка застрягла в текстурі.
Все, ну, все.
Вон, вон вона, вон вона.
Вау, тут якийсь концерт може бути. Blue Ocean Pavilion.
Я можу продати річ, яку знадобиться майже всім. І це вудочка. Я думаю, вам вона точно знадобиться. Бачите, ось так от можна. Так от можна так от.
Ом-ном-ном-ном.
Дуже прикольно, тому можете купити. Купляйте, дуже прикольно.
Тільки-тільки
Хто буде купляти? Ну, я якось не хочу. Ну, я не ходжу на рибалку і далі. А ще на що воно мені? Тому пас. Що, ніхто чесно не хоче купити вудку? Ну, блін, ну окей.
Боже, який кайф. А скелі?
О, я можу продати картину. У мене є, але ви можете їх замінювати на різні картини. Наприклад, ось така. Ви її зламаєте?
Покататися на качечці.
І у вас буде зовсім інша картина. І це вже собі будете вибирати. Вона може також бути в один блок, скільки захочете.
Розумієте? Вони так не розуміють, хоча б тут якось це зробити.
Ну, то що? Хтось хоче купити? Ми можемо закінчити, тому всім bye-bye.